Добрий день, покупателі і продавателі. Є у мене таких пару лотів. Резина R16. Протектор такий. Розмір такий. Ціна 800 гривень штука. Маю дві штуки. Є в мене ще такі колеса R13. Розмір такий. Фірма така. Рік випуску 21. Резина повністю нова. Нові диски. Новий протектор. На машині жодного дня не стояла. Маю таких три колеса. Якщо заберете три, отдам по 1000 гривень за штуку. Якщо тільки дві, 1100. Це в комплект диск разом з резиною. Маю ще такий, не знаю, як даже називається, типа підйомник. З такою лімбою і з такою ціною. На 24 вольта точно працюють, маю теж два штука, ціна вказана за штуку. І маю гідроциліндр. Готувався на прес, але так як мені привезли більший циліндр на 120 мм, це сотка. Цього можу продати. Ціна 850. І маю ще до її таку заготовку. Плюс 50 гривень, якщо комплект. Це мій вайбер. Писати тільки на вайбер, не дзвонити на телефон, а тільки на вайбер писати. Всім дякую.